Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Давайте розбиратися з новинами, які з'явилися після ю еф сі ночі. Омейлі вважає, що зможе перемогти Волкановські. Я з задоволенням перейду в напівлегку вагу, коли Волкановський не буде чемпіоном. Зараз він найкращий у світі, номер один pound for pound. Я не кажу, що не буду битися з ним. Я думаю, я зможу нокаутувати його, але це буде в дідька важко зробити. Можливо, через рік або два, якщо він ще буде на місці, я зроблю це. Але напевно він підніметься в легку вагу, закінчив Шон. Іншими словами, Шон розуміє, що зараз він не зможе перемогти Волкановські. Він щойно виграв пояс і стрибнути у пащу до звіра такий собі варіант. Але, можливо, з досвідом у майбутньому він захоче випробувати себе і вийти проти Алекса. Тим не менше, наразі, я думаю, всі розуміють, що з цього може вийти. Нехай спочатку здійснить декілька захистів у своєму дивізіоні. Сіріл Ган розповів, що не готовий ризикувати своїм місцем у рейтингу і битися проти четвертого номера Аспінала. Я не бачу в цьому ніякого сенсу, я вже обговорював це питання з менеджерами. Я їх дуже поважаю, адже завдяки їх праці моя кар'єра так стрімко рухається вперед. Моє завдання дійти до вершини, я претендент номер один, Аспінал тільки четвертий в рейтингу, так що це не має ніякого сенсу, закінчив Ган. Ну що, Ган раніше казав, що готовий будь-де і будь з ким, але напевно команда і менеджери трішки пояснили Гану, що з такою логікою чемпом можна і не стати. Тому, як бачимо, він швиденько змінив свою думку. Це його право, він декласував співака, може в принципі чекати на свій шанс. Якщо тільки його не випередить хтось із пари Аспінал Павлович, подивимось. Бернс вийшов на зв'язок і розповів, з ким він може провести бій. Я готовий прийняти бій з Шавкатом або Єном Гері, якщо другого варіанту не буде. Наприклад, якщо це буде бій за титул або за звання претендента номер один, головне, аби в цьому був сенс. Якщо буде приваблива пропозиція, я поб'юся із одним із них. Єдине, я точно не буду битися з Вісенте Люке. Як бачимо, Бернсу практично байдуже з ким битися. Головне, аби йому пообіцяли титульник. Його логіка зрозуміла, але в нього в останньому бою поразка проти Белала, тому я навіть не знаю. Там зараз дивізіон досить сильно запакований претендентами. Міочич розповів, як збирається виграти у бою проти Джонса. Мої плани на бій? Влаштую йому бомбардування ударами, буду розважатися і робити те, що і зазвичай. Я думаю, йому треба остерігатися моєї швидкості і сильних панчів. Я б'ю набагато сильніше, ніж про мене думають. І ще, я вважаю, що у мене чудовий інтелект. Якщо мій план не працює, я завжди знаходжу вихід і можливість перевернути бій, закінчив Міочич. В принципі, Міочич показав, що він може підлаштуватися під суперника у першому бою із Нганну, але ось у другому Міочич повністю морально програв той бій. Таке відчуття, ніби він до бою розумів, що на цей раз він ляже. На бій він вийшов повністю розгублений, не знав взагалі, що робити. Тому подивимося, як він буде морально готовий до Джонса, який є просто гігантом у цій розумовій грі.
Дана Уайт розповів про можливу трилогію Шевченко і Грассо. Нам прийдеться провести реванш, ми це зробимо і це буде правильно. Це бій, який має відбутися. Також він прокоментував і рішення судді. Коли я дізнався, що один суддя дав рахунок десять вісім, я сказав, що цей кадр має бути під слідством за це. Це сама велика маячня, яку я тільки бачив у своєму житті, закінчив Дана. Це рішення Майка Белла було, звичайно, не найкращим, тому ця трилогія сама напрошується. Грассо, звичайно, не дуже цього хоче. Битися три рази проти Шевченко трохи морально важко. Але, думаю, промоушен має це зробити. Залишилося багато запитань. Грассо бажаю гарно підготуватися і довести, що це не випадковість. А ось у Сехудо волосся дибки встають від такого рішення. Чи заслуговує Грассо отримати десять вісім в останньому раунді? Як на мене, в цьому немає ніякого сенсу. Чи виграла вона п'ятий раунд? сто відсотків. Був це раунд десять вісім? Абсолютно ні. Майк Белл, мене від тебе нудить. Мене просто нудить від тебе, чоловіче. Ти маєш піти із суддівства, тому що ти абсолютно нічого не тямиш в цьому, закінчив Сехудо. У Сехудо анус згорів так, що він, мабуть, невдовзі сам стане суддею. Ну а Майк Белл це тепер така ж сама знаменитість, як і рефері Маріо Ямасакі. Стерлінг не розуміє, чому Адесанья може отримати реванш, а він ні. Давайте поговоримо про негайні реванші. Ви даєте шанс хлопцю, який програв два бої в боротьбі за титул. Він отримав пояс, програв, взяв реванш і потім програв ще раз. І ви даєте йому ще один чемпіонський бій, а потім кажете мені, що я цього не заслуговую. Я не збираюся обвинувачувати Ізі. Якщо тобі дадуть цей шанс, брат, бери і чіпляйся за нього. Але чому він отримує його, а я ні? Якщо Дана Уайт мені це пояснить, то я скажу, окей, я бачу сенс, але зараз це не так, закінчив Стерлінг. Тут із Стерлінгом важко сперечатися, в його словах є сенс, і все це цілком зрозуміло, але зрозуміло і те, що промоушен, а щось мені підказує і сам Дана Уайт його не любить. Чому? Особисто моя думка, це сталося після його акторської гри з Орком Яном, коли Стерлінг відверто симулював. Ось тоді Дана поставив на ньому крапку, а тепер маємо те, що маємо. Ну і закінчимо Діазом, який не полишає надій побитися з Конором. Мені не варто було давати тобі реванш після того, як я прикінчив тебе у першому бою. Мені ніколи не дають другий шанс, навіть після близьких боїв. Я не отримав реванш після нашого третього бою, я просто дозволив тобі втекти, закінчив Діаз. Нейт, заспокійся, Конор це вже не про бої, можливо, десь на пенсії ще влаштуєте розбірку. А я дякую всім за увагу, дякую всім, хто підтримує, ну і почуємось.